Доброго дня, малята! Пропоную вам сьогодні розв'язати задачки. А для цього нам потрібні будуть рахівні палички. Якщо ж у вас нема рахівних паличок, можемо замінити їх олівчиками. Спробуємо. Перша задачка. Півень залетів на тин. Ось і півник з'явився. Внизу перед вами смужечка, на якій ми будемо викладати рахівні палички або ж олівчики. Півника позначаємо однією паличкою, тому що він один. Потім півник ще один. Знову ж таки викладаємо паличку. Скільки півників усіх? Полічіть швиденько їх. Полічили, малята? Скільки півників? Скільки паличок? Так, два. Позначаємо цифрою два. Спробуємо іще разом зі мною. У Світланки на столі лежать два жовтих олівці. Позначаємо двома паличками. І один синенький. Знову ж таки викладаємо паличку. Дала подружка Оленка. Полічіть, малята, всі кольорові олівці. Скільки олівчиків? Скільки паличок? Так, три. Позначаємо цифрою три. Наступна задачка. Але цю задачку і надалі інші задачки ви будете рахувати саменькі. Я буду вам підказувати, допомагати на цій смужечці викладати рахівні палички, а ви будете звірятися, чи так у вас вийшло, чи ні. На лужку серед трави заховались дві кози. І виклали зразу дві палички. А отут стоять ще дві у густій рясній траві. І знову ж виклали дві палички. Порахуємо гуртом, скільки кіз отих разом. Порахували і позначили цифрою. Молодці!
Наступна задачка. Хто це в лісі стук та стук розтрощив старенький дуб? Це наш дятел-трудівник, лінуватись він не звик. У дупло приніс три шишки і великого горішка. Полічіть, не гайте час, що у дятла про запас. Молодці, малята. У стакані зелененьким, що на столику стоїть, у рядок рівненький вишикувались барвисті олівці. Червоний, жовтий і синенький, помаранчевий і зелененький. Олівців багато, полічіть, малята. Так, молодці. Цінь горобчик прилетів. Цінь і братик поруч сів. Цінь ще троє на снігах у сіреньких кожухах. То вже скільки горобців, полічіть швиденько їх. Молодці, малята. Три берізки і три клена змалювала вмить Олена і спитала, скільки в мене тут усіх дерев зелених. Порахували, малята? Позначили цифрою. Молодці. Дядько конюх вивів коней, два гнідих і два рябих, три гривастих вороних із конюшні повз ожину на зелену конюшину. Скільки коників усіх, полічіть швиденько їх. Полічили, малята? Так, молодці.
На травичці біля хати метушаться цуценята. Четверо рябеньких і четверо руденьких. А ви, малята, полічіть, скільки цуценят усіх? Молодці, малята. Наступна задачка. Шість горобчиків і три синички прилетіли до годівнички. Скільки птахів, подкажіть, будуть вдячні за обід. Порахували малята? Так, молодці. Білка щира трудівниця, що на зиму сушиш ти? Я сушу собі гриби. Білий гриб. На гілці, бач, він товстенький, як калач. А над ним один маслюк, доброзичливий малюк. Три опеньки, тонкі ніжки, два груздя, три сироїжки. Як багато в тебе їх, любі діти, скільки їх? Порахували малята? Так, молодці. Правда ж, малята, цікаві задачки? Я впевнена, що у вас усе вийшло. Молодці!